І так, в зошитах запишіть 14 листопада, тема одночлени. І так, як би вам сказати, є різні вирази, є числові вирази, є буквені вирази. І буквені вирази – це ті, які містять, крім чисел та знаків арифметичних дій між ними, ще містять букви. І алгебра, вона взагалі більше працює з тими виразами, які містять букви, тобто з буквеними виразами. І ті буквені вирази, вони поділяються на різноманітні види. Є одночлени, многочлени. Що у нас мається на увазі, коли кажемо одночлен? Це коли у нас є числа, букви та їх степені, і вони всі перемножені, тобто тільки множення у них є. Тому ми можемо сказати, що 2b – це 2 помножити на b, одночлен. 1 третя х помножити на y в другій степені. 1 третя помножити на х, помножити на y в другій степені. Тобто множення, а значить це теж одночлен. Мінус АБ, тут ще є знак, тобто мінус А ми помножили на Б. М у третьому степені, це все ж одно, що множення М, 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 так? Тому теж у нас одночлен помножений ще на число 3 К в п'ятій степені. І все разом тільки множення, тому це одночлен. Ну і тут теж, бачите, дуже багато в записі і числа, їх степені, і букви, тобто змінні, все в степенях, але воно все помножене. Тому це все одночлен. Тому можна так, ну, виділити якби означення, що такий буквений вираз, кожен з яких є добутком чисел, змінних та їх степенів. Це є одночлен. Це є одночлен. Тепер подивимось, а якщо не одночлен, то що він містить? Він містить іще додавання і віднімання. Наприклад, 2а плюс b – це не одночлен. Х мінус 1 не є одночленом. Далі а поділити на b теж не є. Y квадрат плюс y мінус 2 теж не є одночленом. Тому вони, ці вирази буквені, не є одночленами, оскільки крім множення та піднесення до степеня є ще інші дії. Таким чином, ми визначились з означенням, що таке одночлен. Тепер, Є різний запис одночленів. Тобто можна записати довільно, от, наприклад, там 2а там, в другому степені, помножити на 3 там, b в третьому степені, помножити на а в четвертому степені. Так, це одночлен, оскільки містяться тільки множення та зведення в степені. Але цей одночлен не в стандартному вигляді. А що ж таке стандартний вигляд? Тобто всі одночлени, які будуть надано вам у ваших завданнях, вони будуть надані в стандартному вигляді. І так, стандартний вигляд – це коли у нас серед всіх множників лише один множник число, і кожна буква, кожен множник, що позначається буквою, зустрічається всього один раз в записі одночлена. Таким чином, щоб зробити стандартний вигляд одночлена, потрібно дивимось на всі множники і бачимо, що у нас є числові множники 2 і 3. 2 помножити на 3 буде 6. Тобто всі числа множимо. Потім, якщо у нас є букви однакові, то ми їх теж множимо. А в другому степені помножити на А в четвертому, це А в шостому степені. Якраз властивість степені. При множенні однакових основ додаємо показники. І залишається b в третьому степені. Таким чином, ми перетворили наш одночлен до стандартного вигляду. І ось у вас в підручнику записано, що отриманий одночлен містить тільки один числовий множник, відмінний від нуля, який стоїть на першому місці. Всі інші множники – це степені з різними основами. От, зрозуміло. Оце стандартний вигляд одночлена. І тут є приклади одночленів в стандартному вигляді. Мінус 1 восьма xy, 2,8 а в третьому степені, 7х у другому y, z у третьому, t в п'ятому. І так, один числовий множник і кожна основа буквена зустрічається всього один раз. Всього один раз. Так, зараз ми візьмемо, витримо і подивимось, де у нас не є вирази в стандартному вигляді. Зверніть увагу, Ну, хоча, дивіться, от вираз А помножити там на А в другому степені помножити на 2b в третьому, або мінус 3, х другий, х, y в третьому. Зверніть увагу, чому у нас кожен із них не є одночленом в стандартному вигляду. Тому що у нас, зверніть увагу, в другому пункті х і х зустрічається двічі. Потрібно, щоб кожна буква зустрічалася ну, один раз. Тобто тут ще потрібно перетворити. І обов'язково, чому перший не є стандартного вигляду? Тому що числовий коефіцієнт, тобто, бачите число, яке я робила в попередньому завданні, 2 × 3 – 6, повинно стояти на першому місці. Тобто на першому місці число, а потім кожна буква. І тоді можна перетворити, дивіться, кожне з цих виразів до стандартного вигляду, і той вираз, що зліва від знака рівності, не в стандартному вигляді, а той, що справа, в стандартному. Не в стандартному і в стандартному вигляді. Так, ну і зараз я витираю те, що записала, гортаємо трішки вище. Далі йде означення. Що таке коефіцієнт одночлена? Це числовий множник. Числовий множник одночлена, записаного в стандартному вигляді. Тобто спочатку, якщо ми подивимось на наш приклад, тут є числовий множник 2, є 3, але вони не є коефіцієнтами. А коли ми привели до стандартного вигляду, ми можемо сказати, що 6 – це коефіцієнт одночлена. Коефіцієнт одночлена. Ще тут трішечки вище, зверніть увагу. До одночленів стандартного вигляду також відносяться числа, відмінні від нуля, змінні та їх степені. Тобто мінус 2 теж є одночленом, 3 в другому степені теж, х і просто b. Якщо одна буква чи одне число, це теж є одночлен <clears throat> стандартного вигляду. Далі, число 0, якщо ми розглядаємо, також одночлен. І так, число 0, а також одночлени, які тотожно дорівнюють нулю, наприклад, там 0х в другому, 0аб, називають 0 одночленом. Але вони не в стандартному вигляді. 0 одночлени, вони не в стандартному вигляді. Так, ну це ми зрозуміли, витираю. Йдемо далі.
І так, є таке поняття, як одночлени подібні. Тут виділено, бачите, таким жирним шрифтом подібні. Подібні. Подібні одночлени – це ті, які мають однакову буквену частину або просто число. Наприклад, там 7 і 8 – це подібні одночлени. Наприклад, 7а, якщо ми допишемо букву, і 8а, це теж подібні. Але якщо у вас 7а і 8а в другій степені, то тоді вони не є подібними, оскільки повинні співпадати не лише буквені частини, а основи їхні, а й і степені. Повністю буквені множники повинні бути однакові. Тому, іще раз, 7 і 8 – це у нас подібні одночлени, 7а, 8а подібні, а 7а і 8а в другому степені не є подібними. Не є подібними. Так, ну і зараз це теж витираємо. Так, і означення наступне. Степень одночлена. Зверніть увагу, степенем одночлена називають суму показників степенів всіх змінних, що входять до нього. І степень одночлена, яке є числом відмінним від нуля, вважають рівним нулю. Що це мається на увазі? Ну, а знову ж таки повернемося до нашого одночлена. 6а в шостій степені, b в третьому степені. Як визначається степінь? У нас є добуток двох букв в степені А в шостому степені, Б в третьому степені. Так от, степінь одночлена – це сума степенів наших множників буквених, які містяться в цьому нашому одночлені. Тобто 6 додати 3, тобто степінь всього одночлена дорівнює 9. Зверніть увагу, суму показників степенів усіх змінних, тобто букв усіх змінних. Так. Ну, що тут ще можна вам приклад якийсь привести? Цим зрозуміло. А, ще 0 одночлен, бачите, степеня немає.
Ну, наприклад, якщо ми говоримо 7 просто число, то яка степінь цього одночлена? Вважаючи, оскільки немає буквеної частини, то ця буквена частина може бути в нульовому степені, і тому, якщо напишу, наприклад, А в нульовому степені, то це буде 1. Тому, якщо у нас просто число, то степінь одночлена 7 дорівнює 0. Так, все це ми зробили, це все витираю. Зараз підсумок зробимо і розглянемо приклади. Ну, тут два всього приклади і спростіть вираз. Зверніть увагу, я не буду записувати, просто прокоментую. Що таке спростити вираз? Це взяти числові множники, перемножити окремо 0,2 на мінус 5. Далі, ну, мінус 5 в другому степені, спочатку степінь зводиться, а потім кожну букву А в другому степені помножити на А в шостому степені, бо А в третьому і в другому степені це дає шостий степінь, і Б в четвертому помножити на Б в другому, оскільки у нас ми теж звели Б, там дужечки розкрили, звели до степеня. Ну, тут, бачите, все розкрили, перемножили і отримали 5а в восьмому, b в шостому степені. Таким чином спростили вираз. Ну і другий приклад – знайти значення змінних А і Б такі, що і дано у нас якийсь там одночлен дорівнює 7, знайти значення виразу мінус 2 сьомих, а в шостому b в восьмому степені. Ну, що тут взяли? Тут взяли вираз, значення якого потрібно знайти. Ось він. І перетворили його, цей вираз. Зверніть увагу, буквену частину залишили. Ось, а 2 сьомих записали, бачите, як мінус 1 56 помножити на 16. Потім мінус 1 56 залишили, а 16 разом з нашими буквами записали у вигляді другого степеня, да? Тобто 16 – це 4 в другому, ну і а в шостому це а в третьому в другій степені, і b в восьмому це b в четвертій в другій степені. Ну і отримали, до чого ми йшли? Щоб отримати такий вираз, який нам, значення якого дано, а потім підставити замість вираза 7 і порахувати значення виразу, якого потрібно знайти. Ну, ми такі завдання ще будемо робити, тому зараз підведемо підсумок і перейдемо до практики. Так, це я витираю. І підсумок.
Так, і так сьогодні ми вивчили тему одночлен. Перше, ми вивчили, що є одночленом. Далі ми вивчили, який вигляд одночлена стандартний. Потім, що таке нуль одночлен, коефіцієнт одночлена, подібні одночлени і як знайти степень одночлена. Це основні теоретичні питання з цього параграфу. Ну, а далі ми переходимо до практики з вами і будемо розв'язувати номери з цього параграфу.